Що боїться кожен третій покупець шпалерів? Що після поклейки виявиться, що однотонні шпалери не підходять до дизайну, вони ніби притягнуті за вуха. А щоб такого не трапилося з вами, ловіть три поради, як гармонійно доповнити шпалери з дизайном. Зазвичай виробники шпалерів пропонують готові рішення, до дизайнів дають компаньйони. Але що робити, якщо таких варіантів немає або готові поєднання вам не до вподоби? Ось кілька порад, як гармонійно доповнити шпалери з дизайном. Текстура. Обирайте шпалери з однаковою поверхнею. Наприклад, якщо дизайн має гладку поверхню, доповніть його гладким компаньйоном. Якщо ж має більш виражену поверхню, наприклад, рогожки, доповніть однотонною рогожкою. Але якщо текстура занадто виражена, наприклад, як цегла, мармур, під декоративну штукатурку, в такому разі рекомендуємо обрати гладкі доповнення. Це допоможе збалансувати інтер'єр. Відтінок. Обирайте колір шпалерів для доповнення, який присутній у дизайні. Адже у дизайні може бути одразу кілька відтінків, і це розширить вам кількість варіантів поєднань і допоможе створити власне оригінальне інтер'єрне рішення. Температура. На сьогоднішній день широчезний вибір відтінків. Наприклад, сірий може бути із теплим підтоном або з холодним. Тому поєднуйте теплі відтінки з теплими, холодні з холодними. Це допоможе уникнути дисонансу. Наші продавці-консультанти знаються на цих правилах і з радістю допоможуть вам підібрати ідеальні доповнення. Навіть більше, зможуть сфотографувати кілька варіантів пар і надіслати вам для вибору. Пишіть у коментарях слово «доповнення», і ми надішлемо вам шпаргалку, як гармонійно поєднати шпалери з дизайном. Зберігайте це відео та підписуйтеся на нас, щоб не пропустити корисні поради та новинки у світі шпалерів.